Усвідомлюючи правду, що все в моєму житті відбувалося, відбувається і буде відбуватися лише те, що я хочу, і все, що було, є і буде в моєму житті, було, є і буде лише тому, що я це хочу. Це створює певну внутрішню опору, яка завжди дозволяє бути в моменті тут і зараз, і розмиває фундамент ілюзій про те, як повинно бути, або як не повинно бути зараз, про те, що я очікую, що буде в майбутньому, або мої думки та якісь сожаління на рахунок того, що було в минулому. Все завжди було і буде лише так, як я хочу. І опора на цю істину створює додатковий внутрішній потенціал жити з інтересу, з бажань, які розкривають себе в цьому житті, проявляють в цей світ і наповнюють себе інтересом, цікавістю, бажанням жити з цього більш високого я, де я є в моменті, я проявляюся в моменті тими бажаннями, які через мене зараз проявляються і течуть. І це ближче до відчуття інтересу, до відчуття, як мені хочеться зараз, куди мені хочеться зараз, що мені хочеться зараз. І це опора на факт, що я завжди отримую те, що я хочу, і фокус на інтерес створює зовсім інше життя, де більше любові, більше проявленості і більше інтересу до того, що відбувається в тебе в житті.